Стоп Євросоюзу в Україні! Стоп Євросоюзу в Україні!
Слава Ісусу Христу! Сьогодні знову ми під стінами нашої влади, щоб виразити свій протест і також закликати нашу владу до покаяння. Шановний пане президенте, шановні представники української влади, зміною законодавства, які, яка проходить ці дні, ви зраджуєте народ, який обрав вас, що ви представляли його і захищали справедливі закони, які карають злочини і захищають невинних людей. Ви отримали владу над українським народом, який цього року святкує ювілей хрещення Київської Русі в Києві на Дніпрі. Святий Володимир разом з цим жестом увійшов до культурної Європи, яка була побудована на християнських принципах. Ви, однак, через хабарі і обіцяні посади прийняли духа автогеноциду, за яким стоїть американізм і масони. Ви зрадили свою совість, ви зрадили народ, а також цим самим зрадили Бога. Скоро ви будете здавати звіт за свої злочини. Цього ювілейного року прийняттям християнства, яким ми відсвяткуємо вступ християнської України до християнської Європи, ви сьогодні фактично своєю зрадою відреклися і виступили з цієї християнської Європи. Християнська Європа і безбожний Євросоюз – це зовсім інші речі. Євросоюз проголосив антилюдське і антихристиянське законодавство з пріоритетом збоченого гомосексуалізму, знущанням та викраданням дітей і самогубною евтаназією. Ви сьогодні фактично підписуєте смертний вирок над народом. Третє. Скасуйте всі закони, які суперечать діючій Конституції України. Йдеться про гендер-шизофренію, гомосексуалізм та викрадання дітей соцслужбами ювенальної юстиції.
Четверте. Заключіть вигідний митний союз з Росією, який не вимагає морального та фізичного автогеноциду України. П'яте. Очистіть всі посади в уряді і усіх підрозділах державних структур від масонів і зрадників народу. Шосте. Повністю візьміть під контроль мас-медіа, щоб вони служили моральному і народному благу. Поки що вони служать американським і масонським глобалістам. Сьоме. Дайте обіцянку Богові, що щодня одну годину ви особисто стоятимете перед Його обличчям на молитві. Просіть Бога, щоб дав світло для правдивої дороги будування дочасного вічного блага України. Якщо ви це вчините, це буде конкретне ваше покаяння, і Бог, і народ України пробачить вам сьогоднішню зраду. І через вас прийде благословення, прокляття відійде. Моляться за вас представники Української правовірної греко-католицької церкви і Вселенського Візантійського католицького патріархату. За Бога і за Україну!
Стоп євроінтеграції! Стоп євроінтеграції! Стоп євроінтеграції! Стоп євроінтеграції! Євроінтеграція – це сатанізація України! Євроінтеграція – це сатанізація України! Тато, мама і дитина – це майбутнє України! Тато, мама і дитина – це майбутнє України! Тато, мама і дитина – це майбутнє України! Захистіть Україну від геноциду! Захистіть Україну від геноциду! Не зраджуйте український народ! Захистіть сім'ю і родину! Не зраджуйте український народ! Захистіть сім'ю і родину! Не зраджуйте український народ! Захистіть сім'ю і родину! Віднова родини! Воскресіння Стоп євроінтеграції! Євроінтеграція – це сатанізація України! Євроінтеграція – це сатанізація України!
Євроінтеграція – це сатанізація України! Христа тут є.